Я всіх вітаю. Ось таке відео. З- І тут два клени я поставив, я отак вже довго хотів родити, за кілька днів, як не мог, в мене не вийшло. Ну, ось. І зараз собрався, настроївся. Так. Це, скажімо так, я не знаю, як правильно називати. Ми тут називаємо, ми називаємо талея, талея. Талея, ну щось, скажімо так, да, ось така ось гілочка, ось, да, щось таке ось. Все, черенок я називаю, да? Ми називаємо, не знаю, як правильно. Черенок наш. Черенок, йому десь коло десяти років, може навіть і більше, трошки плюс-мінус, може одинадцять-дванадцять, не знаю. Ось спочатку його формував, типа з двойним стволом, там я вже не пам'ятаю, чи два стволи, два, два стовбури, чи, чи гілка була. Ну, коротше, мені його порубали, порізали і спортили, коли я переїжджав, так воно було заброшене, щось я почав переробляти його. Трохи там пообрізував, і тут таке страшне, ну, щось виходить. В прошлому минулого року я не було в мене часу. Два роки я так щось його там непонятно як обрізав і прошльопав його, ну там воно страшне все, що бачите, проволокою поробило. Коротше, воно страшне стало, но я його не в будь-якому случае. Кстати, така ось вже база, все интересно. Я вам зараз покажу, бачите, ось вже. Ой, ось. Гілка мішає. Така вже вона все величенька, вона п'ять сантиметрів я тут поміряв над корнями, да? Така гарна, вже здорова. Я її держу трошки під землею, щоб мої і поверхові корні були, щоб не сохли, не пересихали літом, да, щоб вони, скажімо так, були вологі. Тут вже була з ним ось маса обрізок, ось як ви бачите, да? Це ж тут щось було росло, цей чувак мені обрубає, потім вже цю випустив гілку, вона теж вже в мене ось вискочила, дуже здорова стала. Дуже стала товста. Тут щось ось було обрізано, вже затягнуло ось. Все було, тут все позатягувало. Тут, коротше, було вже скільки я бачу робот по ньому, ось дивіться, які зрізи, ось здоровенне, ось, що воно таке, ось, бачите. Затягнуло, зверху затягнуло, тут ось в'їлося, теж затягнуло, понатягувало. Тут, коротше, страшне, що з ним. Вот, воно все, це все дефекти получилися. Тут ось, якщо збоку подивитися, ось така вм'ятинка тут є. І воно як спереді дивиться, ось як будто йому там чогось не хватає. Спереді, з цієї сторони, скажімо так, да? І збоку воно там воно проти конуса трошки уходить, видно, що там воно якийсь такий, якийсь дефект такий в нього, що получився, непонятно. Може там колись изначально якась була проволока, не знаю, но колись може над тим потім пізніше подумаю, може його там трошки буде пошкребти, щоб воно трошки, скажімо, нагнало, дав таких ось.
Діло, кстати, техніка, да, щоб його нам затягнуло. Так, і що я буду з ним тепер робити? Отсюда воно в мене ось вискочило. Бо воно проволокою, я мог би цей кусок оставити, да, скажімо так, ось він невеличкий тут. Я, кстати, тут ось вам хочу ваше заострити. Ось дивіться, бачите, як тут інтерноди ось часто, да, наші мі- інтерноди, мі- м- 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 межузільні ро- наші дистанції. Ось, бачите, близенько, бачите, як близенько, ось все воно близенько, близенько. Бачите, скільки я цього підрізав, щоб до цього всього дойти колись. Ну, готовий, готував якийсь рік до цього обрізками, да, щоб не були наші дистанції дуже длинні. Ну, воно в мене з проволокою ушло, і форма, скажімо так, теж ушла проволока. Ну, коротше, тому що ще вітром оце гнуло, воно йому форму не держало, бо це ж я ось оставляю, бачите, щоб ви розуміли, на цьому теж ось наші жертвені, да, ось, щоб наганяло йому розміром, та я не знаю, ну, метр сімдесят, наверное, воно десь длиною, ось воно все, бачите, наганяло. І щоб воно, ну, десять років, скажімо, да, з такої палички вже щось зробити п'ять сантиметрів. Це, це обрізка, якщо б не обрізки було, воно, це, кстати говоря, м, десь, не знаю, четвертий рік, п'ятий, наверное, воно в цьому ось сюди. Я не знаю, тридцять п'ять, наверное, десь тридцять з чим-то. А так воно трошки було в меншому розмірі, да, і, ну, тим, тим менше, ви бачите, да, якийсь результат трошки є, так що укорачую відео, трошки дійшов від теми. Що я буду далі робити? Мої кроки наступні. Я вибрасувати не хочу, закидувати не хочу. Є таке поняття, типа мадре п'янта, типа м, дерево мама, да, з якого ріжуть, це воно все з оцим ось буде. Скажуть, як оставляють рости, потім з нього якісь черенки роблять, якісь повітряні від, від, відводки, там, да, і так скажем, і з нього беруть матеріал для всього остального. Ну, я зараз буду щось таке похоже робити з цим деревом. Що з цими шрамами? Що з цими шрамами? Воно ось, як ми бачимо, воно тут товстіше виходить. Я вам попробую показати. Воно все широке, бачите, воно проти конуса йде, воно видно, що воно дуже тяжке. Не знаю, як на, на відео вам буде видно. Дуже воно тяжке тут, дуже воно тяжке і його треба вбирати. Я тут ось фломастером, якщо вам видно, ось помітив трошки, де я буду вбирати. Да? Я ось трошки цю боковинку вберу тут.
Вона тяжола, ось у мене тяжка. Уберу, тобі ж я собі тут зроблю оцю, оцю, оцей, оцю виямку таку більш плавну, бо на ньому ось нарост ось є. Уберу ось тут трошки зверху. Я тут собі позначив. Трошки ось зверху, да, я вам, наверное, не зможу показати, бо там теж воно наросло. Можна було б його і оставити, не так дивлюся, воно трошки тут товстеньке. Кстати, ця гілка теж буде вбиратися, скоріше всього. Бо вона мені йде в лице, вона мені там не потрібна. І там мені треба теж буде працювати. Я тут собі обріжу нашими полусферическими кусачками, скажімо так. Тому що воно ж потім натягне опять його. Уберу одну сторону і другу. Коли в мене заживе затягне, потім буду подивлятися все на оцю ось тут гулька в мене виходить. Я вам, наверное, не зможу показати. Тут ось така ось гулька ось виходить, вона ось, бачите. Я цю гульку теж. Ну це вже буде в, в другий шаг потім буде. За, за пару разів я попробую свою оцю, скажімо так, да, така ось у мене тут бородавка така наросла, вона його затягнуло просто зрізом дуже. Хтось би може оставив би, звісно, але я буду це дерево доганяти до, скажімо так, пробувати доганяти до, до перфектного, до, до, до ідеального. Ідеального не буває, ну щоб ви розуміли, да? Дуже хочеться мати гарний клен, дуже хочеться мати, тому що класичний бонсай, а японський. І клен, кстати, японський. А десь щось купити цікаве, і його не знайдеш, воно буде таку масу денег, так що виростити самому це буде в двадцять п'ять разів приємніше, в тисячу разів. Так що я буду його далі двигати. Перший десяток ми перейшли, будемо чухати далі. Я буду що робити зараз. Я при пересадці, все буквально скоро, я собі зроблю таке все щось низеньке, щось квадратне. п'ятдесят, скажімо, на сорок, наверное, да, щось таке плоске, навіть з чотирьох досок. Сколотю, щоб робити свою базу не барі, розганяти його. Тобі ж мені, щоб оці дефекти порубати, мені треба його розганяти. Розганяти цим я буду його і, ну, скажімо, да, до, до более, скажімо, таких пропорцій. Що я далі делаю? Я оцю, оцю гілку убираю. Оцю всю, всю. Я оставляю ту маленьку. Я її обріжу. Я зараз не буду різати для чого? Для того, що я ось я намотав проволоку, ще трошки розпливаюся, хоча б по порядку. Так, ти-ти-ти-ти-ти. Я ось трошки накидав проволоку, я буду робити тут мої. Во-первых, я черенків нароблю багато з нього. Нароблю черенків тоненьких, я їх посадю окремо в горшечки маленькі. Як вони в мене приживуться рік часу, може два, побачу, як воно, як воно піде. І я собі з них Буду собі робити прививки тут, ось бачите, десь порожні міста наші, да, для, наш, для покращення небарі. Я їх буду сюди приживляти, я буду працювати над небарі. Сюди приживлю пару штук, сюди, може, одне приживлю. Тут ось я бачу пустота. Пішло би щось гарно. Да, може, і по всьому тому самому, по всьому кругу, да, скажімо так. Тут ось дирка, там є корні, вони такі, ну вони трошки груб, грубіші, да, от між ними, щоб той, хто, той, хто розуміє, той розуміє. Так, для цього я зроблю. А о, тут ось я все трошки накидав ось проволоку, скажімо так, я ось бачу, з цього міста все в мене виросло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість гілок. Шість. Якщо ми будемо враховувати, що скажу, і у нас, скажу, у нашого зрізу ось така двойна ось виходить, да, тобі ж, якщо ми обрізаємо, у нас дві бруньки, якщо ми шість обріжемо, у нас вийде дванадцять, дванадцять, да? То це було б неплох, непогане таке би щось з нього щось зробити, якесь, скажімо так, да, багато стовбурне. Я собі трошки проволоку накидав, зробив три принцип, три ось головних, скажімо так, да, тройниць роблю там щось. Я так накидаємо. Якусь їм трошечки маленьку, якусь я їм форму дав. В будь-якому випадку це все буде обрізатися пізніше. Головне, щоб моя основа, начало, моє мій старт був. Трошечки мав яку-то форму, який-то смисл. Да? Я тут що буду робити? Я ось ці гілки всі нижні уберу. Я вам зараз покажу. Ось їх, та їх тут теж чотири. Обрізав чотири, буде вісім. Я ось їх уберу. Це я можу убрати. Так. Ось ще одна була знизу, і там ще була одна, теж було шість. Е, я собі тут зроблю надрізи, карамель, як ми називаємо, да, цукерка, целофан там, чи ну, буде удобніше, зручніше з якимось пакетом, землею, да, тобі ж повітряний відводок, не знаю, це розуміється. Зрозуміли. І це в мене піде одне дерево. Коли я це зроблю, одріжу, я вже буду собі. Тут я притормозю трошки, щоб я не загубив свою нижню гілочку. Вона вроді пішла йде, ну, щоб вона мені пішла, теж своє робить. Я знімаю одне, тут я собі нароблю, наріжу собі черенків, накидаю. Що далі? Тут е, ось я теж з цих щось зроблю. Не можемо, кстати говоря, ось до речі, до речі, візьму другу проволоку, я вам хотів. Я тут теж щось намотав, накидав, ну, думаю, зроблю так. Трошки, може, відео буде трошки, трошки воно довге якесь, але я думаю, що воно буде корисне. Так, два кінці виключу.
Наприклад, перед тим, як робити свій простий черенок. Простий, да, даже, наприклад. Бо дуже часто я це як таких пару-тройку кльонів таких ось привіз, мені подарили. Я колись він там шукав якийсь, якийсь сорт, там, вид якийсь там такий, скажімо, да? Якийсь диковинний, і привіз. Один, одне подарував, одне зостав. Я вже там питався, пробував проволоку, ну я нічого толку йому яку форму не дав. Ну, скажімо, і завжди одрізають, ки- ставлять в землю, воно все це цілий час рівне. Я, щоб воно не було рівне, я, вибачайте, мені треба все з переводами мені. Ну, як є. Так. Беремо, кинули сюди проволоку. Не собі. На наш майбутній простий нормальний черенок. Якщо ми її кинемо восени чи зимою, воно трошки вже форму. Ми дивимося на наші бруньки, як ми проволоку набрасуємо, да, кидаємо. Ми дивимося на бруньки, нам вони нам потрібні, ми ж їх не ламаємо. Ми між ними робимо шаг. Воно нам трошки вже форму возьме. Річ в тому, що коли ми зробили з, з такого чогось мелкого черенок, він перший рік часу якісь там трошки корішки зробив, потім ми його в якусь вазочку сажаємо, вже, може бути, можна і проволоку кинути, але воно делікатне, вже жалко зламатися може. Все одно вже воно трошки може товстішим стати, залежно як воно піде. Можна і пізніше розложити проволоку. Ну я і часами роблю одразу. Наприклад, я собі все формую. Все, я бачу дві бруньки, да? Для тих, хто не знав, у нас корні буде викидати, вибрасувати з-під бруньок. У нас не буде тут ось брунька і ось брунька, да? Оце наше міждузене наше от, от ось дистанція. Воно по, по центру не викине корні. Воно, воно там, де бруньки наші йде, да? Вибрасує корні. Тобі ж ми в своїх планах вже приблизно дивимося, де буде наша коренева. Я собі, наприклад, зараз хочу зробити дерево такої тридцять-сорок сантиметрів висоти, да, скажімо так. Майбутнє, майбутнє. Це ось моя нога піде сюди. І я собі пішов ось щось моделювати трохи. Що з цього вийде, чи воно приживеться, я не знаю. Буду надіятися.
Що воно приживеться, з нього все щось вийде. Так, ми чисто, що, ми чисто як, якийсь даємо йому якусь ф- в якійсь формі, якийсь трохи. Воно ніколи не буде у нас так, так ніколи не зостанеться, так і закінчене. Ми тільки починаємо десь, коли, якщо воно прижилося, ми щось побачили. Ми, по-перше, ми якийсь, трошки йому якийсь і наклон дамо, да? Я от пробую якісь наші згиби давати десь там, де наші бруньки, що ми, ми, ж, ми ж розуміємо, що на, на виході на нашому, да, наружному у нас сюди, на зовнішньому у нас сюди гілка виходить. Щось ми приблизно зробили, я собі тут його ось обріжу і вкину. Воно ще буде моделюватися, перемодельовуватися. Товсте вже ти ніяк не зігнеш, товсте вже ти його ніяк не зігнеш. А з цими, з такими, з, з тонкими ви можете давати якісь форми, не робіть з нього спіраль таку, да, тупу, якісь плавні делікатні форми розраховані на, скажімо, на якусь, на якусь длину, да. Якщо ось моя пішла сюди, пішла перша гілка, це я сюди кину назад кудись. Десь кудись в мене дерево вийде. Скажімо так, щось, да, щось делікатне. Гілка піде десь, друга гілка піде, з цього десь під... Ну, ми ж будемо все одно пізніше обрізати. Якщо ми робити його хочемо нашу бізнес, що-небудь, воно все одно береться. Нам якісь що-небудь давай, щоб воно не було рівним. Щоб якийсь сенс, ми цього, ось цього далі будемо все одно ще плясати. Тобто ж я оцей матеріал использую, то, що можу так. Це обріжу, викину, де мені сінті викину, обріжу, пороблю собі черенки свої. Десь я можу, зроблю марготу е, карамельку сюди з целофаном, землею. Тут у мене теж було таке питання, з якоюсь гілкою я вже не бачу. Може, з цією верхньою пізніше. Оце треба мені вбирати. Убирати воно. Воно би і нормальне по діаметру, трошки, може, рівне, хорошо, ну воно ну, таких два в них, в нього сильно велика шрама з проволоки, що їх просто ні, з ними боротися можна потратити час і нічого з цього не, не вичухати. Так що я, мабуть, скоріше всього буду робити ось з цієї гілки. Де вона, вам я хочу показати. Ось вона, бачите, ззаді. Вона мені ось приблизно по лінії стовбура ось йде. Приблизно. І це ззаді вам покажу. Я її підігну. Вона мені всю цю лінію продовжує сюди назад. Я буду з нею робити верхівку.
Для чого це я роблю? Дивлюся ще. В мене ось, бачите, де наклину. Вона в мене вже, дивлячись на мої небарі, вже до- трошки вперед воно падає. Ось, його вже треба було б назад би накинути чуть-чуть. Вже було б назад. Тобі ж якщо я з якоїсь передньої гілки що зроблю, да, з цієї, яка вроді би йде на мою перву гілку, ну вона мене дуже все буде наперед западати. Мені треба трошки вернутися назад і пізніше оттуда я вже потім буду сюди на- допереду йти, да? Бачите, хочу в камеру, якщо би хтось мене знімав. Тобі ж якщо всього профіля і пригну сюди, вона у мене взад ось пішла трошки. І я з нею потім вернуся, да? Це я поки єдине, що я бачу. Тут у мене ось о, теж дуже товсте. Оця вся ось біда вийшла дуже товста. Я собі оставлю ось, у мене ось є бурнічка одна, ось друга. На крайняк в мене все ще отсюда все виходить бурунька, тут ось маленька, отсюда вода сосала. Я собі собі це все верхнє обрізаю, ось цю хочу собі оставити маленьку, вона ось тоненька. Я собі все оце обріжу. Оце повністю. Оставлю тільки ту маленьку бруньку, щоб я собі тут теж свої збільшив, бо це дуже товсте. Основа моя, моя, моя основа дуже товста, вона товстіша, ніж оця гілка, наприклад. Ця теж гілка в мене ось, вона десь росте внизу. Вона мені тут не потрібна. Перша моя буде тут, чи, скажімо, друга, да? Перша, друга. Це все в лице. Мені нужно, оця, оцю я можу собі як задню зробити. Для цього я що зроблю? Я її всю уберу, а тут теж все в мене. Їх тут ось ціла куча викинув, воно було обрізане, тут воно вже теж наросло всього. Я її кину собі трошечки ось назад. Я надіюсь, вам в камеру видно. Трошки собі лицо в мене тут з тої сторони. Тобі ж оцю всю байду, яка мені туди в лицо йде, я уберу. Тут ще куча бруньок, я їх уберу. Я собі цю гілку оставлю. Для цього я що буду робити? Я ось отак обріжу. Ось моя гілочка осталася, бачите? Вона мені глибину зробить. Я зараз тут трошечки зверху ще уберу, щоб воно не було, і одразу її мазю закрию. Отак я приблизно тут ось зробив. Бачите, її вже нема тут збоку. Вона була і нема, вона в мене тепер буде ззаді. Ну вона в мене буде ззаді десь в цій стороні ось. Вона в мене десь тут буде. Не спереді, ніж робити конкуренцію з, з другою гілкою, а ззаді буде, глибину мені буде давати. Я одну хвилинку візьму трошки мазі, туди закрию мазь. Щоб я відео не переривав. Тобі ж ми теж такими техніками пользуємося, користуємося, тому що иначе или ми І ми продовжуємо з тим, що в нас ото вийшло, сталося, яке-небудь, ото, яке є, тим хата, чим хата багата, тим і рада, да, скажімо так, і ми питаємося його зробити, совершенствувати і зробити більше, потратити більше часу, але зробити те, що ми хочемо, чи що нам потім буде подобатися, щоб воно дійсно було щось серйозне, а не так, то потрачений час. Ну, помилки бувають. Тепер наступного разу я їх буду. Ну, у мене зараз переїздом воно, кстати говоря, це все підрубало трошки. Окей, це все я убираю, все лишнє убираю, тут ці всі гілки. І тут ось ціла куча. Зараз я трошки може почистю, щоб ви більше бачили. Ну, ще не так і просто зробити все. Я то, що я буду пізніше все убирати, да? Пізніше, коли я собі оці буду знімати, тобі ж я вже його рік, скажімо так, час оставляю рости цей сезон, як воно буде рости вже, тому що мені, мені хочеться зробити ще пару-тройку, ще пару-тройку якихось хороших кльонів і тих самих заготовок, і щоб несколько кльонів було, тому що дуже кльони, скажімо, в мене, да, я їх колись був багато дуже наробив, і коли уїхав, мені всі покончали. Так, тут ми поняли, це все вбирається, тут теж візьму собі проволоку, з цього теж якісь собі черенків нароблю, щось пороблю трошки, да, з цього всього длинного, буду вбирати. І ось ще є така ось приблизно байда. Ось такий теж кленчик, теж він якийсь японський, ну воно таке, бачите, тут я щось крутив з нього, ну крутив, пробував, воно вже було товсте дуже, дуже грубе було. Нічого з нього не вийшло, я ось так подумав, що я тут зробити можу. Ось у мене два стовбури, мені чогось це... Бляха, з української мене вже польська вискакує цілий час. Я цілий час мені і завжди подобається з двома, з трьома, скажімо так, да, цілий час пробую робити щось такими експерименти свої такі. Тут теж я собі зроблю карамельку і зніму. Один стовбур товстіший, другий тонкіший. На тонкіший я проволоку накину, бо я його зможу трохи змоделювати. Цей товстий я ж з ним вже нічого не зроблю. То я його поріжу і натикаю собі патичків. І оставляю собі ось внизу у мене ось є перша брунечка, ось тут брунька, в самому ось початку вона тут є. З якої піде перша гілка.
Окей? Чи, чи, скажімо, чи перша гілка, чи другий стовбур. Ну, може бути, це буде перша гілка, тому що на, на, на цій дистанції, тут, скажімо так, два сантиметри, два сантиметри, то воно, якщо воно піде хорошо, зроблю хороший відводок, що воно прижеться все, то базу нагоне, воно навіть може бути з бази класна, красива така в будущем. Я маю в виду, що маю на увазі якусь серйозну базу. Вже вийде якась перша гілка. А оце все змоделювати під дерево, скажімо так, да? Зараз змоделювати, зробити карамельку, коли вона пішла, зняти його. І а з цим я не знаю, що потім робити. Можна пробувати тут ось ще ось ось такий варіант, ось, бачите, така вроді гілочка непогана, теж зробити ось може з двойним стовбуром. Це убрати, ось є одна, ось вона. Ось вона росте, бачите? І ось друга. І все так само можна зробити. Карамельку зробити, зняти один стовбур, товстіший другий стовбур. Щось може такі експерименти робити. Бачите, ось я припідняв, і все, то вже з двома стовбурами. Може, з цього ракурсу буде трошки видніше. Ось. Бачите, як дві, ось одна, ось друга, ось вам деревцятко таке пішло. І можна, як, як і мадре п'янта, як отаке дерево донор, да, з нього робити отакі діла. А потім, може бути, колись в будущому, як буде бажання, може з цього потім цієї першої гілочки, може потім якесь дерево і вискочить. Так що ось таким я вам хотів поділитися, отаким ось, я не знаю, як його назвати, опит, не опит, ну я щось таке ось зараз буду з цим робити. Я вже, я вже зарікався, що не хочу більше. Достатньо цих всіх маленьких деревцяток, цих всіх гілочок, але клен то є клен, і щось мені, по правді говорячи, хотілося би дуже навіть мати гарний клен. Я собі трошки зроблю, хай воно буде. Ось отак ось, бачите, ось цього нема. Все, виходить перша гілка дерева. Ну, воно щось там я трошки його скрутив, ось. Не дуже, ну. Я може потім ще гляну, трошки на сезоні буде тут карамельки робити. Ще під час йому трошечки дав форму, воно привика, потім ще підігнув. Вони ж делікатні, кору воно, діло в тому, що кора вони в, в кльонах делікатна, непогано було б її, може, чимось обмотати при таких. Для цього краще з, з тоненьких робити. Отаку тонкінку взяв і зігнув, як захотів.
І я так само і понаматую там. Буду собі потім пообрізав в, в, этот самий, в гармонії ці, да, ко- і корінь утворені, і, і по- на, на, натикаю. І буду собі отаку ось маленьку ще, скажімо так, сімейку кльонів робити, кленів. Ну, думаю, наразі все. Я ось таки я поділився такими техніками, якими я пользуюсь, да, такими способами, методами, як я роз- як можна, скажімо так, да, це, це можна. Для чого це дуже зручно було б в Україні? Бо у нас же ж немає в, в, в центрах там якихось там суперматеріалів, а як якусь взяти якусь варіту, якийсь і вид якогось клену гарного, да, він навіть там буде на прививки, на, на гавняні, на погані, але зверху є, можна так сміло собі зробити, попрацювати пару років, приготувати, потім зняти і посадити, і буде дуже навіть гарне, гарне дерево, з яким можна потім працювати. І порада і з цими, да, ділами побільше, побільші тазики, хто може, звісно, щоб якийсь був смисл. Держати і в маленьких, ну, смисла нема. Так, я не буду говорити про те, що і в плошку, в плошку садять вже витвор мистецтва якогось, да, вона його прикрашає, а не так, що-небудь в плошку і називати бонсай. Ну, хто-то буде довольний тим, а для тих, хто хоче трошечки кудись двигатися і робити щось і дійсно щось і цікаве, то я думаю, це було б навіть цікаво. Отака ось, така ось коротенька лекція. Думаю, була корисна. Всім всього гарного і до наступних. Хай вас там Бог береже ці часи.